Привіт, любі друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні готуємо ось такий цікавий та елегантний десерт із кодовою назвою БУБЛИКИ. Залишайтесь зі мною, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Для бубликів готуємо такі інгредієнти: 500 г борошна, 6 г дріжджів, 100 г цукру, 200 мл молока, 3 жовтки, 1/4 чайної ложки солі, 50 г масла, ванільний екстракт або цукор. Борошно я перемішую добряче вінчиком, завдяки чому воно насичується киснем, також можна його просіяти. Одразу ж додаю свої швидко діючі дріжджі. І знову ж таки вимішую їх із борошном, згідно інструкції. Тоді додаю тепле молоко. Молока одразу скажу, що вийшло замало на цю дану кількість борошна. Насправді воно було очевидно, але я чомусь не подумала і слідувала рецепту. Далі, до жовтків додаю сіль, цукор та ванільний екстракт. Збиваю їх за допомогою вінчика. Нам потрібно зробити так, щоб маса посвітліла та збільшилась в об'ємі. Тоді перекидаю її до тіста, до загальної миски і буду вимішувати. І от на цьому етапі вимішування вже очевидно, що рідини замало, і я трішки долию теплого молока, а саме 70 мл. До речі, тепле молоко означає, що температура його повинна бути приблизно 36 градусів. Якщо воно буде більш гарячим, то дріжджі просто зваряться і не зможуть підняти тісто. А якщо холоднішим, то є ризик, що вони не активуються. І ось коли вже тісто замісилось, на останньому етапі я додаю м'яке вершкове масло. Бажано, щоб воно було високої жирності та хорошої якості, 82%, наприклад. Продовжую вимішувати тісто до того моменту, поки воно не стане однорідним і більш-менш не відходитиме від рук. Спочатку роблю це в мисці, а згодом трішки присипаю борошном стільницю і перекладаю туди тісто та продовжую вимішувати. Надто довго місити не потрібно, але все ж таки варто, адже тісто дріжджове.
Ось таке воно виходить м'якесеньке, дуже приємне у роботі. Далі миску змащую олією, перекладаю туди тісто і щільно накриваю кришкою. Якщо не маєте такої миски, котра щільно закривається, просто накрийте або харчовою плівкою, або ж і рушничком теж піде. Основне – дати йому гарненько підрости і залишити у теплому приміщенні. Як бачите, тісто виросло вдвічі. Я його обминаю, перекладаю на стільницю, котру попередньо скроплюю олією, і буду вже формувати самі бублики. Саме тісто для зручності ділю на дві частини, трішки розкачую, не надто тонко, приблизно десь 7 мм товщиною, і буду вирізати кружечки за допомогою ось такого різачка, яким, наприклад, можна вирізати пампушки. Якщо різачка нема, знову ж таки не біда, можна взяти будь-яку склянку. Серединку в бубликах теж, звісно, потрібно вирізати, можна це робити або за допомогою меншого різачка, або ж просто пальцем зробити дірку. Як вам зручніше. Те ж саме я одразу зроблю і з другою частиною тіста, і також з цими обрізками. Просто зберу їх докупи, вимішу ще раз легенько і так само сформую ще кілька бубликів. Тоді заготовки перекладаю на деко, вистелене пергаментом, і відправлятиму до духовки. Температура 175 градусів, приблизно 15-20 хвилин до легкого зарум'янення. Але дивіться, не перепечіть, щоб вони не стали занадто твердими. А коли бублики вже повністю охололи, можна декорувати. Для цього я використовую розтоплений у мікрохвильовій печі молочний та білий шоколад, квадратики мигдалю та печиво орео, котре подрібнила на четвертинки, на такі трикутнички і на дрібніші крихти. І все тут дуже просто. Лише ваша фантазія та уява. Макаю бублик у розтоплений шоколад, чіпляю більшу частинку орео, посипаю дрібнішими і ще зверху додаю крихти мигдалю. У мене такі квадратики. Те ж саме практично роблю і з білим шоколадом. Виходить надзвичайно вишукано та елегантно. Мені дуже сподобався такий спосіб декорування. І усі печенюшки зверху добряче тримаються завдяки тому, що шоколад потім застигає, і все залишається на місці. Ну і останній штрих – це білі бублики я ще трішки поливаю з ложки молочним шоколадом, а бублики, котрі вмокала у темний шоколад, поливаю білим. Смачного!